Всім привіт! З вами Світібіт та я Svitlana Ferenets. Записую <laughs> відео вдруге. Щось тикала-тикала пальцями, коротше, видалила. В мене переробка. Чому переробка? Тому що в мене було два браслети. І ось, бачите, отаких два браслети. Це ще в мене з України Онікс. Мені подарувала моя колежанка Світлана. Дуже люблю ці намистинки і чомусь подумала, що потрібно зробити прикрасу, щоб вона була на виду. Такі були ще у мене таблеточки. Бачите? Але чогось мені показалося, що цього замало. Я бистренько зганяла в магазин Галі і сьогодні отримала ось таку купу гарних намистин. Добрала ще такі самі, начебто, таблеточки, тільки більшого діаметру. Коротенькі, коротенькі низочки, але намистини дуже гарні. Зараз трошки темненько. Ну, я сподіваюся, що вам дуже гарно видно, що це за краса, що це за каміння. Бачите? Деякі такі, наче виноградинки-виноградинки. Дуже гарне, дуже таке солодке. Хочу поєднати з бронзою. Звісно, що, може, так само було б з міддю гарно, але фурнітури не так багато. А я не так давно побачила у Ірини Шайдової прикрасу зелену от з таким коннектором. Вона розказувала, що поєднала два коннектора. У мене такі були коннектори. У її темно-зелена прикраса. Дуже гарна, до речі, мені дуже подобається. Я не збираюсь відтворювати те саме, я хочу зробити щось своє, але цей коннектор я використаю. Мені дуже сподобалась ідея. Можливо, додам трошечки позолоти, щоб трошки воно не було, ну, багато темного. Ну, в общем, деякі соображення по цьому поводу у мене є. Що в мене вийде, побачимо. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, мені дуже приємно. І не переключайтесь, далі буде. Ой, ніяк я не знаю, Як і приступить до цієї прикраси, щось в голові крутиться. Починалось все з таких намистин. А як отримала ці, вже в розтіряності, і так складаю, і так. До речі, вчора відклала це все і за вечір склала сотуар агатовий, пізніше ви його побачите. До ночі складала до 12, але думаю, повернуся вранці до цієї ідеї. І от сіла, поснідала і сижу, страдаю, що і як. Знайшла ще в себе такі змійки, відклала для кульчиків, бачите, дві намистинки, але мені здається, хоч наступний рік і змії, мабуть, в одної прикрасі стільки змії це буде забагато, тому, скоріш за все, я відмовлюсь від цієї ідеї. Вже темно на вулиці, але я спробую показати, що у мене вийшло, поки в мене є час. Ось таке вийшло намисто з оніксу. Бачите, оцей коннектор, що я казала, подвійний. Він не має лиця, не має ізнанки. І можна вдягати, як заманеться. Виконала я його на тросику. Стала менше використовувати шапочки останнім часом, я замітила. Але тут намистинки були з різними отворами, деякі навіть отвори не дуже рівні, тому шапочки використала, але дуже такі маленькі. І так як фурнітура бронза, шапочки я використала античне золото. Вони такі маленькі, бачите, їх майже незамітно. Оці проставочні намистинки, вони ще, якщо на них поднажать, вони ще можуть бути укривними намистинками, розкриваються. Тут стоять кримпи, і я їх використала як і укривні, так і проставочні намистини. Зробила отакі маленькі кульчики, акуратненькі. Ось таке вийшло намисто. Дуже цікаве.
Таке дуже гарні намистинки. Колір і світлий такий, прозорий, і трошки такий, наче ось тут намистинки, наче виноградний такі, не дуже все ж таки гарно видно. Може, на фотографії буде краще, я спробую фотографії зробити. А ззаду я виконала на замочку, застігнула на останню петельку, карабінчик поставила, на останнє колечки поставила таке сердечко. І ось так, на крімп, не на крімп, на, господі, як він називається, забулась. Дуже швидко хотіла сказати і забулась, як називається. Так, завершила я намисто. Можна робити трошки коротше, можна робити трошки довше. Мені дуже подобається. Уж, ну, дуже хочу я сьогодні зробити і загрузити відео, тому я його знімаю. Ті намистини, які я хотіла використати з браслета, використати, я їх не використала сюди. Скоріш за все, це буде інша прикраса, тому що, ну, ніяк вони сюди не плесали, було чересчур їх забагато. Трошки залишилось на браслетик, але намистинки всі майже такі всі блідненькі, світленькі, тому, скоріш за все, я не буду робити браслетик, а, скоріш за все, я використаю ті намистинки в тому намисті з намистинами, які я сюди не використала. Ось таке. Ну, так мені хочеться його вам показати. От так от гарно видно. Онікс дуже чудовий. Прям такі солодкі-солодкі виноградинки. Бачите, з візерунками. Ось так. Що, дівчата, ще одна у мене є задумка. Хочу придумати, не придумати, що його там придумувати. В принципі, я вже все придумала. Хочу зробити такий наподобі аметистового сотуар на кольці з зйомним бейлом, але чому зйомним, не бейлом, ну да, і бейл теж, іменно зйомний кулон, тому що в мене є декілька отаких агатових срезів кулонів, бачите? І щоб можна було їх міняти під настрій. Оцей більш до цих намистинок підходить, бачите, такий. Він, я не знаю, це не сірий, вони такі трошки тепліших тонів.
Оттінків. Є такий сірий агат, є отакий сірий, це не агат, це якийсь кварц тонований. Ну, він сірий, великий, можливо. Є отакий агат кубиком. Що в мене є вени дракона, пару намистин, не знаю, чи будуть потрібні, чи ні. Ну, ви зрозуміли, щоб можна було змінити. У мене ще декілька кулонів таких є, щоб можна було замінювати під настрій. Не знаю. І ще у мене є отакенький, тут чисто коричневі більш тона. Я вже відкинула з коричневими такими відтінками. Бачите, наче огоньок горить. Дуже гарний. Сподіваюся, я зроблю чокер. Такий я вже робила своїй вікусі. Тут просто трошки менший кулончик, і він буде чокером дуже гарно виглядати. Все, беруся до роботи, дуже темненько, але ви розумієте, що ручки чешуться, і вже до завтра може бути прикраса <laughs> зроблена, тому чекати, поки буде світло, немає у мене часу. Тому зустрінемося. Скоріш за все, буде фурнітура в сріблі. Я не пам'ятаю, чи я сказала. Звісно, що до цих намистин може і підійти і бронза, але я думаю, що буде срібна, тому що якщо я використаю ці намистини сірі, вони більш до срібної фурнітури подібні. В общем, все, я берусь до роботи. Що в мене вийде, я вам покажу. Ну що, давайте подивимося, що в мене вийшло. Все ніяк не можу знайти собі місце. Там дуже світло, там дуже темно, там у мене акваріум шумить, приходиться весь час виключати фільтр. І я так уже запереживала, думаю, зломлю. І все, не можу ніяк собі знайти місце. Ну, спробуємо тут, можливо, не дуже буде темно. Це в моїй спальні. Дивіться, ви пам'ятаєте, я показувала вам, що в мене є такі срези. І я захотіла зробити сотуар з зйомним кулоном. Наподобі такі, як я робила аметистовий. Трошки відрізняється він, звісно, тому що тут зовсім інші комбінації. Використала отакі намистинки агатові маленькі і додала рожевого, такого ніжний-ніжний кубики рожевого скляні. Вони трошки так поблискують, і так як ці камінчики такого цікавого кольору, бачите, тут наче теж такий трохи рожевий відтінок є, то я додала для того, щоб трошки Дати такої воздушності і блиску. Потім додала оці кварцеві намистини. Я не знаю, я не впевнена, вони так цікаво мають, бачите, якісь теж бочки такого рожевого, можливо, це агат також. Ну, я його купляла колись у Валенсії, і мені не, ну, я не спитала, що мені сподобалось, я не спитала, що це за каміння. Мені просто сподобалось, я його просто взяла і собі пішла, бо дуже гарненький він. Потім зробила таку комбінацію агати кубики, вдягнула на пін такі рамочки кругленькі, потім така агатінка і знов кубик. І чередувала з такою рамочкою. Крупні намистини ставила біля рамочки, так само додала воздуху, повітря, вибачте. Але дивіться, бачите, ці рамочки, вони не двосторонні, вони односторонні. Я думала, що можна їх буде чи склеїти, щоб вони були двосторонні. Нічого не виходить, склеювати не виходить, но мені і так сподобалось. Воно навіть якщо і перекручується на другу сторону, не сильно воно, з цієї сторони, воно наче такий м'ятий метал, да? Не сильно воно там показує, що щось не так. І знову зробила таку саму повтор такої самої композиції, вдягала піни між собою. Ой, ушла, вибачте, вибачте, я весь час ухожу з кадра. Вдягала через колечки такі, колечки, піни між собою і прикривала їх так само піни оцими колечками. Дуже гарно виглядає. Мені дуже подобається. Зараз і по два надягають, але мені одного тут хватило. Ось такий у мене вийшов сотуарчик. Зробила кульчики. До речі, з кульчиками вчора провозилася до 12 години, бо я зробила їх спочатку великий камінь зверху зробила. Хотіла зробити асиметрію, а потім все ж таки зробила крупний знизу і приміряла, дуже гарно виглядають. Щось у мене замочки підзакінчились в такому срібному кольорі. Потрібно замовити, тому поставила поки що такі, бо там взагалі у мене такі вичурні не підходять, і потрібно замовити вже замочки. Я <laughs> не замічаю, як вони всі закінчуються. Ну, якщо зняти кулон, то так само можна носити цю прикрасу так, або в асиметрії, або якось Ну, ви зрозуміли. Тобто будь-як, якщо вам не хочеться з кулоном. І у мене, чому я зробила зйомний, чому дуже захотіла, бо у мене таких срізів, в принципі, ще є. Ось це я зробила вже з бейлом, тобто його можна вже замінити. І тут такі кольори, бачите, підходять до цих також полосатиків намистинок. Ось такий кулон зріз. Ще в мене є ось такий зріз круглий, але ще не вклеїла пін і не зробила бейлик, але він так само сюди дуже гарненько підійде. Ще дуже гарний є ось такий. Так само можна зробити пін, і він так само сюди підійде. Це вже під настрій, як, коли і що захочеться. І можна ще вдягнути ось такий, також дуже цікавий. Він, правда, на бейліку з бронзою, але якщо прикрити отак колечком, то не сильно воно замітно. Але вже друга форма трошки виходить і вже виглядає прикраса трошки по-іншому, правда? Багато в мене ще зрізів, але вони там кольори більш червоні, розоваті, такі руденькі, а от з такими отак виходить. Ну, сподіваюсь, що сподобалось. Мені сподобалось таке, знаєте, прикраса вийшла видною, і вона неповторна в тому плані, що таких зрізів немає агатових, розумієте? Тобто, якщо ці намистинки ще можна десь знайти, то 100% такого кулона, ну, ви не знайдете. І в цьому прелість. Дякую. Дякую, що були зі мною. Дякую, що пишете коментарі, заходите, підписуєтесь. Будь ласка, дуже багато за останнім часом підписалося на мій канал. Я дуже рада, я дуже рада. Я це роблю просто із-за того, що це мені подобається. І я таким чином практикую українську мову, до речі, тому що це дуже важливо для мене. І я думаю, для вас також чути мову дуже цікаво. Тому заходьте до мене на канал, підписуйтесь, ставте лайки. Далі буде. Всім миру, добра. Па-па!